Шизоїдний розлад особистості, шизотиповий розлад, шизофренія. Я впевнена, ви чули про ці розлади та не дуже розумієте, що це зовсім різні діагнози, це зовсім різні стани людини. Давайте я вам трошки а, пролью світло на ці стани людини. Якщо ми будемо говорити про шизоїдний розлад особистості, то він характеризується закритістю людини, емоційною холодністю, ізоляцією людини від соціуму. Людина більше часу проводить, проводить в власних фантазіях, її внутрішній світ дуже цікавий. Ви зараз кажете, так мене, мені вже не один раз писали, а що в цьому поганого? Та те, що людина через закриття від соціуму і це нерозуміння емоцій і власну емоційну холодність, вона зовсім не спілкується з зовнішнім світом. Що тут поганого? А те, що вона не може заробляти гроші, її не може, не беруть на роботу через те, що вона не розуміє, а що, а як я маю виконувати свою роботу за графіком, а якщо я не хочу. Є певні обов'язки, які вона не виконує, які вона не хоче, тому що їй це не цікаво, тому що вона не може, ну, з певних причин. Виникають проблеми з спілкуванням. Це люди самотні в більшості випадків. Або ж знаходять собі, ну, людину з аналогічним розладом чи іншу. Не завжди самотні, але таке досить часто буває. Вони до, до людей з шизоїдними розладами особистості приєднуються дуже часто депресивні розлади. Особливо, знаєте, оці розлади бувають на фоні соціального стресу, який вони отримують через свої особливості чи психіки. Також тривожні розлади достатньо часто приєднуються. Далі, що по... А, і когнітивні здатності в них не знищені, вони на адекватному рівності, рівні, на адекватному рівні. Нема психотичних епізодів, соціально адаптовані і переважно в юності виникає цей розлад. Далі, коли ми говоримо про шизотиповий розлад особистості, то це вже ми говоримо про а, наявність якоїсь ексцентричності, наявність якихось а, маячних ідей або параноїдних ідей, ем, не дуже виражених, не так ярко виражених, щоб людина е, е, маячила цим. Це можуть бути сверхцінні ідеї, це може бути е, віра в те, що людина має якісь е, надзвичайно надприродні здібності. Ось такого плану е, віра відбувається в це. А, цей розлад цим характеризується. Адаптація вже людини порушується через те, що... Блін, хоч би мікрофон я своїм волоссям це не зачепила і не був хіровий звук. Секунду. Як обично дзвонять? Да, добрий день.
Добре, зараз піднімайся на третій поверх. О, головний. Давай. Добре. І от, можливе періодичне ілюзорні, ілюзорні сприйняття, тобто ілюзії від галюцинацій відрізняються тим, що є предмет, і який приймає особливі стани. Якісь там вішалка приймає стан якогось монстра, наприклад, то це ілюзія. А коли на пустому місці з'являється монстр, це монстр, це вже галюцинація. Тобто тут різниця. Вже людей з шизотиповим розладом особистості особливо, ну, можуть бути певні когнітивні порушення, виражена дезадаптація може бути. Що далі? Шизофренія – це люди, у яких виражені маячні ідеї, виражена параноя, виражені галюцинації. Це люди дезадаптовані можуть бути в період психозу, в період ремі... ну, стану ремісії, ось так от скажемо, вони достатньо адаптовані можуть бути, але можуть погіршуватися їх когнітивні навички. І люди можуть взагалі не бути адаптовані, а може бути, бути і адаптовані. Залежить від перебігу захворювання і... Да. триста перший, зараз вийду. От у них емоційна притупленість, соціальна ізоляція відбувається, і це люди, ось ті, про яких ви чули. Зачекай.